Марія працює в інспекції з питань праці та зайнятості населення діловодом, хоча навчалась на геофізика.
Сейчас очень трудно найти работу. Я по специальности геофизик, пыталась найти по специальности работу. Не получается, то я работодателю не подхожу, то э, ну, нет опыта у меня соответствующего, то мне не, что-то не подходит, какие-то условия. И мне посоветовали обратиться в инспекцию по труду. И э, здесь вот нашлась работа на общественных началах.
Жінка працює діловодом вже майже півроку. Наразі отримує мінімальну заробітну плату, тому радіє новині про її підвищення.
Я знаю, что будет повышение, это очень приятно. <laughs> Хоть не намного, но все равно, как бы <laughs> на какие-то там вкусняшки, помады будут дополнительные деньги.
Економісти кажуть, стара мінімальна заробітна плата вже не відповідає реаліям сьогодення, тому і запланували її підвищення у дві тисячі двадцять четвертому у два етапи.
З січня місяця має бути сімсот, а потім вісім тисяч в липні. Так от, власне, вісім тисяч гривень сьогодні це практично реальний прожитковий мінімум. Тобто не той, що в бюджеті, а реальний, який дає можливість людині вижити.
Останнє підвищення мінімальної зарплати було у жовтні дві тисячі двадцять другого. Зараз же збільшення доходів українців додатково наповнить і бюджет країни.
Чим вище розмір мінімальної заробітної плати, тим більше йде відрахування як до доходної частини бюджету всіх рівнів, так і до частини до фінансу-, для фінансування Збройних сил України. І також на цю заробітну плату нараховується ще двадцять два відсотки, це єдиний соціальний внесок. А той вже податок розподіляється відповідно на пенсії.
Відтак ФОПам із січня доведеться платити більше податок у розмірі одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, а з першого квітня – одна тисяча сімсот шістдесят. Також підвищиться і прожитковий мінімум. У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік закладена сума дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на одну особу з розрахунку на місяць.